Друзі, добрий день, не вечір, а добрий день. Сьогодні у нас двадцяте липня і пройшло вже три тижні, як я е, з останнього відео відповіді на запитання, де я об'являв, буде е, розіграш і був один конкурс. Сьогодні буде велике відео, може я його розіб'ю на, на, на декілька, щоб не е, великими, так скажемо, форматами вас не загружати, бо я бачу, довгі відео гірше переглядаються. По-перше, хлопці, хочу відзвітуватись. Нарешті прийшов довгоочікуваний дрон. Е, характеристики цього дрону будуть під відео. Е, з блоком живлення, все як має бути. Тепер я прошу вас, і я буду шукати сам, нам треба його відправити в надійні руки. Щоб я не хочу через якісь фонди, шмонди. Не хочу. Є якісь сумнів, я то відволікаю. Ми довго то збирали ті кошти з зими вже. Нарешті дрон прийшов, його вартість е, зразу до копієчки чотирнадцять сімсот п'ятдесят плюс доставка, ну, грубо кажучи, чотирнадцять дев'ятсот. Ще якраз я відправлю куди треба, і буде п'ятнадцять тисяч ми закрили. Нарешті я відзвітуюсь за кошти, які я збирав, які я з аукціонів продаж і, і палатки, і кріселка, і ну, всі хлопці там, і Олег, і Петро, я вже забув, як звати людей, але їм дякую за допомогу. Нарешті я відзвітуюсь і цей вантаж зніму з себе, тому що мені самому соромно читати, коли хтось сумнівається про використання мною коштів, які ми збираємо на, на Збройні Сили. Тому відзвітуюсь. Тепер ми давайте знайдемо, куди його відправити, в надійні руки. І ми будемо з вами, скажімо, молодці. Далі, вікторина, так скажемо, конкурс. Я там, коли робив відео, сказав, що а ну скажіть вашу думку, на якому місці я в рейтингу в цьому році на фрістайл метод по Україні. І два чоловіка, ну я перший, перший відповів Ігор Ігор, наш підписник, мій підписник, і там ще одна людина. По тому рейтингу, <laughs> що я порахував, може я невірно, я рахував так. Всі місця в турах, тобто чотири показники.
Це місце в кожному турі, кубок і чемпіонат України. То по цьому показнику я зайняв перше місце в рейтингу по Україні. Тобто я набрав сім балів з вагою п'ятдесят сім кілограм шістсот вісімдесят п'ять грам. На другому місці Квас, на третьому Єлісєєв Володя, на четвертому Орлик, е- п'яте, шосте це Ковальов і Гапчук, сьоме Пугач, восьме Івасишин Ігор, дев'яте Гежа. Ну, далі я вже там е, прикинув, там вроді би Резніченко, Солодовник і Івасишин Роман. Оце десятка, ну, десятка, дванадцятка кращих спортсменів сезону за, ну, по фрістайл метод, по офіційним змаганням. До речі, я зразу прикинув і прошлий рік, то я там був третій. Тоді е, дуже вдало виступила команда Feeder Strike. Там був, виходить, е, Буглак перший, Гежа другий, я третій. По-моєму, так. По-моєму, так. А, ось він. То я вже за два роки порахував. Буглак перший дев'ять балів, Гежа десять балів другий. Там було по три тура, тому такі бали. А я зайняв дванадцятьма балами третє місце. Тоже непогано. По сумі двох років, двох років я знову на першому місці, тому що Буглак зараз не виступає, а Гежа набрав за сезон двадцять шість балів, я набрав дев'ятнадцять балів. На третьому місці вроді Єлісєєв Володя. Ну, я так прикинув в основному своє. Так що марку тримаємо. Ветерани ще трошки можуть з молодіжю боротися, і я думаю, що ми ще рік-два поборемося. Далі, хлопці, у нас сьогодні багата велика програма. Значить, тим двом, що вгадали перше місце, від мене презент. Ігор, Ігор, ми з вами спишемося, а з... Не пам'ятаю, зараз не буду тратити час на це. Я, я, їм, я в кінці відео це пропишу. Результати конкурсу, результати розіграша і всього іншого. Так, давайте, поки не будемо, саме відповідь на запитання буде окремим відео. Давайте проведемо розіграш. Включаю запись екрана комп'ютера, щоб потім не було запитань, що якісь підробки, якісь підтасовки. Мені це не потрібно, ви, я не зацікавлений абсолютно. Так що, хлопці, не сумнів, не сумнівайтеся. Значить, чи результат, що у нас по відео? У нас сто шістдесят два лайка, не так багато, тисяча вісімсот сімдесят шість переглядів, вісімдесят дев'ять коментів. Значить, участвує а, вроді вісімдесят дев'ять чоловік, якщо вони, звісно, підписані.
Так, отут щось в мене зараз, якщо я получиться. Зараз через Facebook ми все попробуємо. Думаю, що у нас якось мені получалось. О, знову треба. О, є. Є. Load comment. Загружаємо коментарі. Загрузилися у нас коментарі. Winners, переможців п'ять. п'ять. І я тут не знаю, що. Придеться знову, коли я визначу переможців, перевіряти підписки. Коментарі вона, ця програма підтверджує всі, а от підписки я не знаю. Так, ну все, поїхали, ребята. Вот тут всі у нас і Валера, і, коротше, все тут всі, всі коментарі отут є. Іван Іван в кінці. Давайте включаємо Confirm. Confirm. Старт. Надо приготувати папірчик і записувати. Три, два, один, пуск. Сергій Равський, перший, Сніжана Мадера, другий, Віталій Васильков, третій, і юзер H Z дев'ять U Q п'ять, коротше, не знаю як, четвертий і юзер ще один п'ятий. Так, я зараз це все перевірю і потім включусь, продовжимо з вами, бо це буде довго. вісімдесят. Сергій Равський, Сергій Равський. Дальше Сніжана. Сніжана Мадера. Є Віталій Васильков. Віталій Васильков. Так, тут у нас Ю, і тут у нас А. Юзер H Z дев'ять U Q п'ять H N три. І тут юзер V F три T. Мені оці от юзери не дуже подобаються щось, чесно кажучи, але будемо перевіряти. Так, поїхали. Так, є, по, по, так, Сергій, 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 Сергій. Сніжана Мадера. Є підписка. Сніжана Мадера плюс. Є. Далі. Далі. Андрій Балако, Катян, Олександр. Вот, Сергій Равський. Підписочка є. Все, плюсик. Так, шукаємо Віталіка.
Василь, Васильков А. Чекайте, знайшов юзер В В три Т Н три В H. Знайшов. Буква А оця, годиться. Є. Вот, Сергій Рабський. Підписочка є. Все, плюсик. Так, шукаємо Віталіка. Так, поїхали. Давайте букву Ю. О, Ю попалась. Так, перевіряємо юзер H Z дев'ять п'ять H N. Воно. Є підписка, слава Богу, у юзера Ю. Нічого не можу зробити, хлопці. О! Ні, нема підписки. Йо-майо. Віталія Василькова я знайшов, але підписки я його не бачу. Він мене запитує про е, фідер, якими палками, але він не участвує у розіграші, хлопці. Давайте я відкрию його профіль, ще раз перевірю. Нема в нього навіть ні одної підписки. Віталій Васильков, вибачайте, ми шукаємо ще одного переможця. Зараз я натискаю, відкриваю знову програму. Знову програму. Треба було переможців робити шість сім, якщо резервне. О, в слідуючий раз мені наука. Давайте я знову назад попробую вернутися. Load comments. Давайте я зразу напишу на всякий случай два переможця. Якщо один перший знову не буде підписки, то другий буде грати. Давайте два. Confirm. Start. Але чотири є вже, дякую. Що так, слава Богу. Богдан Луценко і Вілд тринадцять. Так, шостий. Богдан. Богдан е- Луценко. Якщо Луценко підписаний, він переможець. І Вілд. Я знаю такого підписника, він часто у мене активний. Богдан Луценко підписаний. Все, закінчили ми, ребята, з вами. Вілд, на жаль, Не попали, не попали ви в призери. Так, п'ять чоловік у нас призерів є. Це у нас Сергій Равський, Сніжана Мадера, Віталій Васильков, юзер аш зет дев'ять ем б м б м буквою Ю. Нам замість того. І, і ще один юзер А. Юзер, там теж куча буквочок. І Богдан Луценко. От п'ять переможців. Хлопці. Переможцям поїде. От починаючи з першого місця, перше, друге, третє. Прошлі призи, які не уїхали. Тут у нас лесочки, бойлики, поводочний матеріал від компанії fish fish крапка com крапка ю а, лесочки і поводочна Climax, бойли від компанії Trinity. Також будуть бойли від компанії е, Trinity, Bounty, Trinity і ес те зет. От три компанії, які можуть бути у нас бойли. Переможцям вікторини, які вгадали перше місце у мене в рейтингу, напишіть мені, я вам запропоную на вибір декілька варіантів, і ви собі виберете. А п'яти переможцям, отакі п'ять коробочок поїдуть до вас з призами. Все, вітаю переможців. <coughs> Слідуючий розіграш у нас буде не скоро, тому що я бачу, підписки призупинилися, вісім сто там з копійками. Нема, дійсно зараз нема у нас хороших спонсорів таких мощних, щоб підписники, так скажемо, які люблять такі розіграші, долучалися. Але це не біда. Зато у мене підписники, які у нас постійні, якими ми спілкуємося, з якими, я надіюсь, і вам приємно спілкуватись, ну і мені, звичайно. Все, на цьому розіграш. Давайте я ще подивлюся зразу, виберу перше місце, два, там було два чоловіка. От Ігор, Ігор, це точно. Е- Третій, третій, мене ставили на третій. Так, сьоме, друге, друге місце, третє місце. Зараз я відповім на всі запитання, хлопці, я шукаю перше місце. Шосте місце мені. Третє, третє.
От Олександр дуже близько. Я щ-, а, а що там вгадувати? Ви на першому місці. Зараз, <laughs> молодець. Взяв і посчитав. Просто, а всі гадали. сім балів. Далі йдуть Вова і Квас. У них має бути по дев'ять. У Кваса більша вага. Все чітко, молодець. От Олександр другий. Все, Ігор, Ігор і Олександр, м, е, активний мій підписник, він постійно задає. Мазуренко. Олександр Мазуренко. Так що також е- напишіть мені в Viber, я вам запропоную на вибір декілька варіантів, або наберіть мене по телефону і вам відправлю призи від мене за те, що чітко вгадали. Все, дякую. На цьому розіграш і вікторину результати ми закінчуємо. Переходимо до відповіді на запитання. І розповім вам про е, Кубок України, який пройшов в Києві прошлі вихідні, в якому я приймав участь. Все, пока, до побачення. Слава Збройним силам!